Так, сьогодні мене сусід виручає, їде моя соя на посів. Всім привіт! День другий. Сієм сою. Знайомі мішечки. Хто знає, той догадався. Так. За сою. Я там не сильний спеціаліст, я тільки другий рік її сію. Але соя як соя, да, де-не-де половинка. Ну, того року теж брав сусіда так само провіяна. Де-не-де половинка, чим страшно нема. Того року казали мені, що в цієї сівалки бункер малий. На даний момент в сівалці засипано шістдесят кілограм сої. Ще плюс доверху є чуть запас, ще десять кілограм сюди влізе з головою. сімдесят кілограм сої. Буду сіяти з нормою вісімдесят кілограм на гектар. Це практично гектар можна посіяти цим бункером. Ну, хіба що, якщо у вас великі гектари, то вам такої сівалки буде мало і вам того бункера буде мало. Міжряддя двадцять з граблинкою. Попробуємо зняти відео в роботі граблинки. Якщо вийде самому, то не дуже зручно. Вчора зробив культивацію в районі десяти сантиметрів. Каткувати тут не буду, бо трохи далеченько сунути катки. А на іншій площі пробуємо закаткувати. Менша глибина культивації, пробуємо закаткувати. Соя нічим не обробляв. Побачимо, так само, як послуха, ну, чув, що якщо попередник соя, то можна не обробляти, вже бактерії є. От заодно й перевіримо, будуть експерименти. Далі буде видно, що як в процесі вирощування. Все, погнали.
Так, один кусочок готовий. Засіяли. Так, зараз глянемо, що осталося. Мало би там оставатися. Було засипано. Ой, фу, пилюка. шістдесят кілограм було в сівалці засипано. Ну, десь в тому районі і осталося тих біля двадцяти кілограм. Біля двадцяти кілограм осталося, якщо вирівняти. От. Тобто сорок кілограм на п'ятдесят, ну, скажімо так, сорок п'ятдесят кілограм на п'ятдесят п'ять соток тут. Бо город не, не рівний і не по джі пі ес, що міжряддя, мається в виду між сівалками однакове міжряддя буде, між проходами. Десь зайшов більше, десь зайшов менше. Трикутничком тут виходить, на угол виход, там одна сторона сівалки вже йде по всіяному, а друга доходить тільки до кінця, щоб не було просіяно. Якось так виходить. Їдемо далі працювати. Ще зніму на дискованому. Тут культивірував в два сліда. Ще на дискованому побачимо, як воно буде сіятися. Агроном на полі. Так, менше з тим. Е, граблинка в роботі, бо сам не можу я зняти. Ну, не, не виходить мені ніяк, як сам зніму, якщо сам роблю. От проход без граблинки, це з граблинкою. Тут буде лучше видно. От так само. Без граблинки, та й що ззаді мене сівалкою. Тут з граблиною. І з цієї сторони з граблиною я пройшов.
Порівняти. Тут які он рови остаються. І після цього робить вона свою роботу, нічого вона не витягує, сої нема ні там, ні там. Нема сої зверху. Ховається соя. Ну, правда, тут, тут дисковано у два сліда, але де не було ще сівалку, не пройшов люкс. А де пройшов, вже вон пирій витягує, як розчоска витягується наверха граблинкою. Поки не було пройдено, то і пирію особо не видно схований. Ну нічого, це поле дали, викропиться і буде чисте. От робить вона свою роботу. Мене влаштовує повністю. Мав ланцюг, не влаштовував. О. Так, сою посіяли, сусід знову виручає. Позичив каточки. От. Щас будемо пробувати, що то воно, як воно буде. Все, закаткували. Роботи то навіть не знаємо, хвилин десять, а може й того не було. Захват великий, три катка. Ну, більше, хай, хай по метрові, навіть більше, три метри за раз, то не, не, не сівалкою бігати. А там побачимо, чи буде з того діла, чи не буде. <clears throat> Будуть експерименти на сої. І дискування, і каткування, і без каткування, і культивація, і що тільки. Час покаже.